Ми горим, ребята! Що нам робить? Ми горим посеред ночі. Вони сидять в горящій квартирі. Міг просто підірватися весь будинок. І я помічала, як знизу йде пара диму. Її матір померла, запхали в психлікарню. Але це не допомогло. Просто посеред ночі починалися перевертання просто шкафів. Hello, my darling. Початок цього відео я перезаписую на наступний день, тому картинка трішечки буде відрізнятися. Але це ненадовго, не переживайте. У цьому відео я хотіла розповісти дві історії про двох людей з мого життя, а саме про навіжену бабку, котра якраз таки живе знизу, це наша сусідка Hello, і про хлопця, з котрим я зустрічалася, і у нього був біполярний розлад. Справа у тім, що я натренділа ці дві історії на 30 хвилин, якщо не більше. Відео на 30 хвилин навряд чи ви будете дивитися, тому я розділила його на дві частини, на дві історії, на два окремих відео. Тому чекайте цю другу частину. Мене звати Олена, я думаю, що ви вже знаєте. Зараз я вам бажаю приємного перегляду, і ми починаємо. Піу! Хочу розповісти про свою сусідку. І ще коли я була маленька, да навіть коли мене ще не було, і в цій квартирі робили ремонт, моя мама і тато, спочатку мама це помітила, вона мені розповідала, що вони почали помічати, що їх сусіди знизу якісь дійсно дивні. Вони ходять у чорному, вони, коли їх зустрічають десь у під'їзді, промовляють якісь несуразні речі, пошепки щось говорять, не здоровкаються, ведуть себе максимально дивно, немов вони реально вибіжали з якогось хорору. Тобто спочатку під нами жила не одна сусідка, а дві сусідки. Її мама і оця друга, котра зараз залишилася, її матір померла, таке буває, але вони вдвох мали якийсь розлад. Хочеться сказати, що у сусідки цієї є діти, є родичі, котрі могли б за нею прослідкувати, котрі могли б їй допомогти. Вона дійсно лікувалася, як і її мама. Але не знаю, чи то наші лікарі, а може це і за відношення дітей, родичів, котрі просто не дають гроші на це лікування. Вони залишають цю навіжену жінку жити з людьми, звичайними. І ці родичі взагалі не думають, що із-за того, що ця людина не може контролювати себе, вона може нанести нам шкоду. Так, окрім того, що вони доволі дивно себе поводили, ходили в чорному, в хустках. Я реально, коли мала була, це помітила, побачила цих двох сусідок. Я пересралася. Я спочатку не зрозуміла, що це вони, а потім мені бабця моя каже вже, що ой, ти обережно біля них будь, бо вони якісь дивні. Моя бабця навіть розповідала, що вони приходили в церкву, і вони все ще були там всі у чорному, і під час молитви вони теж щось незрозуміле шепотіли. Це реально схоже на якийсь хорор. Було років 12, я ще пам'ятаю, як вони вдвох волали. Це дійсно було стрьомно. І от ви уявляєте, моя мама, молода жінка з дитиною, котра тільки уложила спати цю дитину, теж лягає спати перепочити, але тут починає чути ці крики. З минулого відео ви можете зрозуміти, наскільки сильно, якщо вона там одна зараз так кричить, як вони вдвох би кричали.
Тобто вони співали пісні, щось типу
Ай, ла-ла-лай, ла-ла-лай, ла. Я дійсно.
Я дійсно, я вже пам'ятаю мотив цих пісень, я вивчила, бо до сих пір це все. На кого вона зараз там кричить? Вона прямо зараз піді мною отам кричить. Просто посеред ночі починалися пляски, просто посеред ночі починалися перевертання просто шкафів. І це наразі теж продовжується, бо я можу чути, як вона вночі перекидує якісь, не знаю, чи табуретки постійно. Коли я йду на кухню, я чую з кухні, як внизу щось гуркочить, падає, наче вона реально там перевертає стульчики, столи. Це взагалі жахливо. А вже ж моя мама не дурна, ну і мій тато не дурний, і вони намагалися розібратися з цією ситуацією ще до того, як я з'явилася на цей світ. Вони зверталися і у правоохоронні органи, і зверталися якраз таки до родичів, якось зв'язувалися. Вони домовилися, добазарились, як то кажуть, і маму оцієї навіженої, котра зараз залишилась під нами жити, запхали в психлікарню. Але, ну, це не допомогло, її все одно випустили, родичі не хотіли, аби вона там залишалась, не знаю за чого. І це вже ж заважало людям жити, бо коли я була мала і коли батьки мене вкладали спати, треба було вже, щоб була ідеальна тиша. Але посеред ночі, там в 4 утра, ці дві сусідки починали волати. І от такі дві, ладно, одна, дві людини, що б вони могли зробити. А вони могли зробити. Окрім цих танців, плясок, да, ми зрозуміли, перевертання столів, вони викидали посуд, вони викидали все підряд з балконів. У нас отам під балконами є дитячий майданчик, і я там гуляла, коли була мала. Там навіть не один дитячий майданчик, там три дитячих майданчики. І вони це все викидали на дітей. Ну, і ми реально в дитинстві, я пам'ятаю, як ми взагалі не могли, якщо м'яч закинули, я просто боялася підійти під дім, під вікна, забрати м'яча. Бо я думала, що по-любому в той момент, коли я підійду до того м'яча забрати його, вилетить щось з вікна цієї бабки, і все, <laughs> і мене пришибе. Це неадекватно. І я це з посмішкою кажу, бо в мене захисна реакція посмішка, деякі люди це не розуміють, але я не насміхаюся, реально це нервовий сміх. І от, ну ви це чуєте? Я думаю, це прекрасно чуєте, як вона наразі волає, це жах. І от одного разу вночі, я не пам'ятаю, в якому віці стався перший цей підпал, але це було на карантині. Всі ці дві ситуації, по-моєму, сталися на карантині. Ну, допустимо, мені років 12-13. І я така, що я запах гарі відчуваю дуже і дуже сильно. І от посеред ночі карантин, я ще там лягала спати, ну, як і зараз, о 2-й годині ночі, там о 3-й. Я відчуваю, що щось, ну, реально Гар'ю пахне. Піднімаюся до балкону, думаю, може з балкону хтось щось палить, да? Закриваю там той балкон і потім розумію, що цей запах гарі не тільки від балкону, а й від вхідних дверей. Я сходила там до туалету. Батьки ж думають, чого ти не спиш, маленька тварь, а? І от коли я, по-перше, на стрьомі перевірила, як там пахне біля коридору, біля балкону, я вже реально підходжу і я ж заїкаюся. Кажу, що пахне гар'ю. У нас уже просто таке було, що сусід уже збоку теж зробив оцей підпал біля ліфту, бо він не загасив нормально сірника і просто кинув його. І цей просто сірник загорівся і почало там все горіти. Тому після моїх слів, а вже ж моя мама типу така, ну ми з такою ситуацією вже зіштовхувалися, може це наш сусід збоку. Вона підіймається, починає щось ходити, типу, дійсно реально пахне гар'ю, пахне начебто ми горим, ребята, що нам робить? Ми горим посеред ночі. Вона дзвонить в пожарку, ля-ля-ля та поля, ходить по сусідам, щось уже підіймається тато, уже все, бабушка підіймається. Хтось з батьків викупив, що це не збоку ми горим, а що ми горим знизу, що знизу нас квартира горить. І от перший підпал, якщо я не помиляюся, стався іще коли оця мамаша навіженої була жива, і вони вдвох щось устраювали, якусь вакханалію. Вони начебто бралися, знаєте, за руки, як ті чорти отак коло водили навколо, не знаю чого там, свого костра, походу, і за того нафіг все спалихнуло, і ми всі нафіг чуть не згоріли. <sighs> Пожежники впоралися, дякую їм, що ми не згоріли, але вибивали двері отам внизу. Ну ви уявляєте, дві жінки влаштували пожежу, і <laughs> вони сидять в горящій квартирі і не відкривають двері. Ці двері вибили і затушили пожежу. Ой, це взагалі дуже страшно. Потім вже, коли померла мамка цієї сусідочки, цю сусідочку на деякий час влітку, теж на карантині це було, відправили лікуватися. Це був чудовий рік чи півроку, не пам'ятаю, але ми не слухали ці всі пісні, ми не бачили, як щось викидається з вікна, ми не чули, коли воно все перевертає, так пдиш, пдиш. Ми цього не слухали, було все чудово. І тоді, походу, ці родичі почали здавати квартиру знизу якимсь малолеточкам. Ставалося так, що я сиділа на кухні або на балконі, читала книгу, я люблю так робити влітку, і я помічала, як знизу йде пара диму. Ну реально, і я характерний запах відчуваю. Ні, ми вже не горіли. Вони палили якісь електронки, одноразки, кальяни настільки сильно, що я, сидячи на балконі, та навіть сидячи в кімнаті, відчувала, як воно тхне нам нагору. Ой, і я один раз так виходжу на балкон, дивлюсь вниз, і отак от реально пара. Я навіть підзняла на відео. Напевно, цього відео вже немає, але пара. І моя мама знову ж таки розбиралася з цим, мій тато з цим знову ж таки розбирався. <laughs> Це взагалі жах. З тим, що у нас живе моя бабця, у котрої проблеми з цим всім, з цими всякими одноразками, з палінням, вона не переносить ніякі такі запахи. Їй було також дуже складно. Якого фіга ви змушуєте, малолітні дебіли, <laughs> мучитися нас всіх, весь дім, блядь.
Окей, тоді другий раз, як ми майже не згоріли. На другий раз запах диму був не такий сильний. І я буквально чуть-чуть-чуть-чуть почула, він був ледь відчутним. І моя мама знову ж таки спохватилася. Моя мама взагалі така жінка, котра в таких критичних ситуаціях швидко все робить, така джин-джин-джин, все порішала. І просто слава богам, що я відчула цей малейший запах диму, гарі, вогню. Бо на другий раз міг просто підірватися весь будинок. Бо підпал стався біля газової труби, біля газової комфорки. Тобто таких людей не можна взагалі тримати в звичайних будинках. Для таких людей є відведені місця, де їх мають лікувати. Я перепрошую, але я не хочу підірватися, бо хтось з родичів цієї людини просто забив хер. Огроменний просто болт забив. Розборки були, звісно, не по-детськи, але як ми всі наблюдаємо, спостерігаємо, вона все ще тут. У людини, у котрої не все в порядку з головою, зараз таких претензій немає. Зараз претензії реально до родичів. А ми не хочемо. Ну і що, нам насрать, що ви чуть не підірвалися, тільки що от нам вообще нам по барабану. Живіть якось з цим. Просто у цієї сусідки є син і донька. І вони всі відхрещуються. Ні, їм всім по барабану. Тобто, якщо б у них була така навіжена сусідка, котра могла просто вас всіх вбити своєю необережністю, неадекватністю, вони б, напевно, теж погодилися такі, ну нічого, хай поживе, нам ж нічого страшного не буде.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.